Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаємо вас, наша сніданківська родина. Сьогодні відзначають Міжнародний день здоров'я жінки. Цей день був започаткований ще тридцять шість років тому. І аби нагадати абсолютно усім жінкам, чоловікам, наскільки важливе жіноче здоров'я. Жінок, матерів, бабусь, доньок, подруг.
Та це, напевне, одне з найважливіших взагалі історій в житті людства. Це здоров'я жінки, тому що це
Бо від цього залежить нація.
Людство.
продовження, це виховання, це спокій, як би там не було.
Теж важливо.
Тому що це берегині, берегині цього, знаєте, тепла, взагалі, людського тепла, це якраз наші жінки.
Так, ну і от І от найкращий спосіб перевірити здоров'я – це регулярно проходити обстеження. Кому, як часто це робити, розкаже наша постійна експертка, лікар-терапевт Мар'яна Селюк. Пані Мар'яно, раді вас бачити в нашій студії. Доєднуйтесь до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, мої вітання.
Ну ось е, говоримо про здоров'я жінки. Е, і чому, е, чому йому от цьому здоров'ю присвятили окремий день? Як ви думаєте?
Ну, перш за все, е, е, треба сказати, що здоров'я жінки, інколи, коли говориш здоров'я жінки, то беруть дуже вузький такий параметр репродуктивне здоров'я, народити дитину. Uh-huh. А що до, а що після, то вже таке діло. От якраз е, вилучення в дуже таку велику проблему здоров'я жінки, як ви кажете, від підлітка до вже дійсно такої жінки, яка може народжувати, і залежно від свого здоров'я вона дасть покоління, да?
Угу.
І те, як вона себе збереже потім, вже в той час, коли вона не може народжувати, наскільки вона буде жити повноцінним життям і наскільки буде тривати її власне життя. Оце спектр здоров'я жінки. І треба з першого ж етапу бути дуже пильним, треба його шанувати, це здоров'я, щоб потім і в дев'яносто років можна подорожувати і відчувати себе незалежною жінкою.
Та абсолютно так.
Ой, як це правильно. Е, я як мама чотирьох знаю, що за здоров'ям треба дбати, бо вагітні вони не омолоджують, як то кажуть.
Обов'язково.
А що таке чекап здоров'я? Я так розумію, що в принципі можна і до чоловіків відносити це.
Звісно, здоров'я, воно, як то кажуть, на обох поширюється. І я вам скажу, від здоров'я чоловіка дуже багатому здоров'я жінки залежить. Це дуже взаємопов'язано і на всіх етапах жіночого життя. Від е, ментального здоров'я до фізичного.
Так, що таке чекап?
Е, це етапи, скажімо, є в медицині такий ще те, е, термін скринінг. Це етапи обстеження в певній віковій групі. І ми повинні розуміти, що е, певна вікова група має е, пильнувати певні параметри. Якщо для більш молодої дівчинки якісь не є нагальні питання, то вже в середньому віці вони виходять на першу лінію. І вже коли більш старша стає жінка, то там інші домінують. Але все одно спектр залишається досить широким, ми лише робимо акцент на тих чи інших питаннях.
Важливий нюанс. Середній вік показала, от коли починати робити ось ці чекапи? Спочатку ми діти, за якими дбають мама, а потім, коли ми стаємо начебто дорослішими, треба вже самому думати про це. От з якого віку починати турбуватися про себе і проходити ці чекапи?
Від народження. <laughs> Від народження мама. І знов-таки, коли мама, знаєте, мама може е, пильнувати там когось до чотирнадцяти, а когось і до п'ятдесяти. Як жива мама, <laughs> коли мама жива, для неї скільки б дитині не було, дитина маленька, і та ж сама дівчинка, вона є маленька дівчинка, і мама нагадає, а ти зробила той чи інший, е, те чи інше дослідження.
Це правда? Угу.
Тому тут нема такої чіткої межі, тут мама впливає, тут мама не впливає.
Угу.
Е, просто ми розуміємо, вже починаючи з дванадцяти-тринадцяти років вже треба до дівчинки, як уже до більш сфокусованої, як до жіночої статі, так сказати, як до жінки, як до майбутньої жінки вже відноситись.
Отже, який це вік, нагадайте ще раз? П'ят...
дванадцять-тринадцять – це залежить від того, наскільки дорослішає організм. Це дуже індивідуально.
Угу. Тобто з цього віку ми починаємо мами турбуватися?
Вже починаємо вже як жінку, да, розглядати, як майбутню маму, як жінку, яка формується вже для дорослого життя.
Угу. Чи варто брати направлення для того, щоб проходити ось такі щорічні чекапи, щоб розуміти, які аналізи здавати, до яких лікарів ходити?
Е, наразі, якщо ви орієнтовані в питаннях і розумієте, що, скажімо, пріоритетне, е, ви можете, на зараз вибір у вас дуже великий, можете робити це і самостійно. Друге діло, що це буде, ну, за власні кошти.
Угу. Угу.
Якщо ви хочете державні, за, за кошти держави, і держава це гарантує, ну, держава, розумієте, тут у нас ще в державі є це розмежування педіатрія, підлітки, дорослі.
Угу.
І от вже наразі дорослі, починаючи з вісімнадцяти-двадцяти, це вже дорослий лікар займається, хоча зараз сімейний, він більш-менш це об'єднує. Більш-менш об'єднує. І вже з двадцяти вже ви маєте той перелік, на який вас, е, ну, мають спрямувати. Так скажемо, якщо ви не орієнтовані в цьому питанні.
Угу. Отже, я пропоную зробити невеличку паузу. Нашим глядачам заакцентую увагу. Візьміть ручку, папір або свої телефони для того, щоб робити скріншот екрану, тому що за мить ми з вами розберемо той спектр аналізів, які радить лікар проходити в залежності від певного віку. Розб'ємо наше жіноче е, життя по циклам, і до кожного цикла буде певний спектр аналізів. Будьте уважні. Доброго ранку. Повернулися до нашої студії. Нагадаю вам, що сьогодні Всесвітній день жіночого здоров'я. Разом з нами в студії експерт, лікар-терапевт Мар'яна Селюк. І ми розбираємо, які чекапи варто робити на різних етапах, вікових етапах жінок. Отже, ми маємо поки таку, знаєте, загальну таблицю, щорічний чекап жіночого організму, і розбиваємо. Як ви порадили б розбивати по рокам?
Ну, наразі абсолютно правильно, що до двадцяти років нам треба загальний аналіз крові. Через те, що формуючись дівчинка, вона є етапи, коли починає надмірно втрачати Кров і оця анемія дуже важлива для подальшого розвитку.
Угу.
Це треба пильнувати. Загальний аналіз сечі – це той аналіз, який ми радимо і чоловікам, і жінкам. Це дійсно для виявлення, бо, скажімо, єдине, що, що у жінок частіше бувають, в, ну, скажімо, в дитинстві ем, цистіти і решта – це анатомічна структура жінки.
Угу. Угу.
Тому тут ми робимо, може, акцент навіть на жінку. Так, ми робимо аналіз крові на глюкозу, це всім ми робимо через те, що ми маємо знати, який рівень, рентген раз на рік.
Угу.
І щитоподібну е, можемо зробити, але тут не будемо такими категоричними, е, ну, не, скажімо, не всім сто відсотків. Хто ж живе в якихось далеких е, місцях, де є ці е, УЗІ-апарати. Не треба їхати і, як це кажуть, намагатися зробити це У З Д.
Угу.
Але зрештою це, скажімо, Київ, області, всі ці, ми знаємо наші ризики, е, варто робити.
Угу.
У З Д органів малого тазу також, як те кажуть, огляд гінеколога, якщо вже є, як то кажуть, можливі якісь питання, хоча в двадцять років вони інколи і появляються. І аналіз на гормонів щитоподібної залози, оскільки тут треба наголосити, в будь-якому випадку, як ми хочемо знати функцію щитоподібної залози, У З Д нам не є інформативне. У З Д – це фотографія.
Аналіз крові, який показує рівень гормонів.
Да, рівень гормонів, і тоді ми говоримо, вона працює чи вона не працює.
І чи потрібно йти на УЗІ, і чи не потрібно.
Е, наразі так, навіть швидше так ми могли зробити.
Я як мама двох дівчаток і трішки з медичною освіти хочу зробити такий акцент, чому важливо здавати, наприклад, аналіз крові на глюкозу. Бо коли діти зростають, є стресові моменти, і тут, на жаль, глюкоза може стрибати, і часто батьки можуть упускати е, перші ознаки цукрового діабету. Це дуже важливо. Е, другий момент, що стосується спочатку менструального циклу, чому потрібно здавати аналіз крові, тому що часто у дівчаток з'являється анемія.
Анемія, да, втрата крові.
А це так.
Ми ж кажемо, втрата крові на, на певному етапі розвитку дівчинки, і е, організм не завжди перелаштовується дуже швидко, так як нам би хотілося, якусь.
Так, і тут треба підтримувати дитину.
І треба підтримати, треба, да, цей рівень знати гемоглобіна, розуміти, що анемія – це є гіпоксія всіх органів.
І страждає абсолютно весь організм.
І весь організм, так.
Тому будьте пильні, цей момент важливий, це були списки аналізів до двадцяти років. Наступний етап ми розбили як двадцять сорок. Для мене, насправді, це такий дуже великий проміжок. Як ви до цього ставитесь? Чи це ок?
А наразі так, наразі більш ок, через те, що вже, е, ну, о, дивіться, ми додали після сорока, не ми, а, скажімо, спеціалісти, да, вони додали мамографію через те, що е, як робляться взагалі ці списки?
Спеціалісти. Угу.
Вони дивляться по частоті виникнення тої чи іншої патології в тій чи іншій віковій групі, і вже доцільність робити, бо все-таки до сорока Не так часто ми зустрічаємо якусь, да, є дуже ранні прояви, ем, скажімо, змін в молочній залозі, але здебільшого це така вікова група.
Угу.
Бо як ми понизимо цю планку і почнуть всі ходити до фахівців, повірте, це не буде, як то кажуть, раціональним обстеженням.
Угу.
Ми говоримо, говоримо за загальностандартні, раціональні. І в кожному випадку є виключення. Є виключення в залежності від того, група ризику. От ми кажемо, да, скринінг на м, глюкозу. Але ми ще говоримо про тих, в кого є спадковий діабет, в кого є якесь ожиріння спадкове.
Так. Угу.
І це ми можемо і раніше робити, і пильнувати. Тобто тут дуже багато таких відхилень. Ми говоримо на загал. На загал те, що треба робити. І от, звісно, тут також ВІЛ, гепатити, питання, чи всім, ну, наразі жінка, яка вагітна, їй роблять ці аналізи.
Так, це автоматично включається.
Автоматично робиться. А, ну, в мій час, коли е, я була ще молодою в минулому тисячолітті, <laughs> то не були такі категоричні, скажімо, з ВІЛом до певного часу, а починаючи десь з кінця вісімдесятих, дев'яностих вже всім вагітним робили. Тому ми розуміємо, що це і зумовлення поширенням інфекції, і можливості діагностики сьогодення.
Угу.
І чому б не зробити, чому б не бути переконаним, бо це не лише так, як ми звикли, що це якийсь, ем, скажімо, неправильний образ життя.
Це просто контроль ситуації, тому що можна,
Це, да, контроль ситуації, бо і бути спокійно спати, як це кажуть.
тому що можна, на жаль, отримати важку хворобу і у стоматолога, і під час здачі аналізів це не впливає.
Незалежно, да, незалежно від того, як ми себе ведемо.
Отже, переходимо до наступного вікового циклу, це сорок-п'ятдесят років, вже поділ на десять років.
Е, так, тут вже трошки швидше, е, і я б навіть в сорок, мені здається, е, вже ми маємо додати в сорок, тут було, так, а, а, сорок, правильно, е, так звана ліпідограма, холестерини.
Що додається, які аналізи? Угу.
Ми повинні знати обмін холестерину, щоб розуміти, наскільки в нас прогресують серцево-судинні захворювання. Справа в тому, що в жінки набагато пізніше, чим чоловіка, розвиваються всі е, серцево-судинні захворювання, але коли настає клімакс жінки, вона настільки випереджає чоловіка, що іде просто це з неймовірною швидкістю, що вона швидко нас доганяє, а потім випереджає. Тому треба це знати заздалегідь, знати ймовірність розвитку, і тому цей показник холестерину дуже, дуже важливий.
Угу.
І, звісно, пильнувати ем, репродуктивну сферу, щоб, розуміючи, наскільки це також може підвести жінку, якщо вона буде не знати, не буде знати, вірніше, стан свого здоров'я.
А так як жінки народжують, то, відповідно, і цитологія, і саму матку, і мамографія, це має бути обов'язково.
Звісно, да. І я вам скажу, ті, котрі не народжують, ми не повинні в ті, е, да, ті, хто народжують, що вони в групі ризику, а ті, що не народжують.
Угу. Звичайно.
Тут навіть, як той казав, треба ще подумати, хто в групі ризику.
Угу.
Тому всім треба все-таки вік зобов'язує нас до...
Дякую за уточнення.
Да.
Угу. Ну і переходимо до останньої групи, це вік п'ятдесят плюс. Які тут аналізи і на що варто звертати увагу?
Ну, бачите, діагностика остеопорозу тут у нас з'явилася через те, що Е, Коли е, в жінки вже закінчується репродуктивний вік, і коли вона вже може с- дозволити собі бавити лише внуків і ем, подорожувати, але ризик остеопорозу е, це досить серйозно.
Угу.
Ми якось колись не так серйозно до цього відносилися, але зараз ми знаємо, що це от може впасти, е, ця жінка, в якої є остеопороз, а дуже прогресивно розвивається, вона е, розіб'ється як кришталева е, ваза. На, на міленькі-маленькі буде стільки переломів, що потім травматологам буде, буде чим займатися, скажімо так.
І надзвичайно важко потім відновлювати, тому стежимо.
Да, саме через те пильнувати стан кістки ми повинні.
Угу. Ну що ж, ми розібрали в залежності від вікової групи детально, сказали, кому на що варто звертати увагу, щоб ви пильнували не лише про себе, а й про своїх батьків, і про своїх дітей е, в День жіночого здоров'я.
Детально.
І хочу зараз поділитися з вами ось такою табличкою, пані Мар'яно, щоб деякі міфи розвіяти. Е, хочу дізнатися і уточнити, чи справді існує певний сезон е, в нашому році, коли варто е, починати робити профілактичні ось такі чекапи. Можливо, краще його робити весною, взимку. Існує така, знаєте, ну, так, такий міф, що є певний сезон, коли варто.
От дивіться, наприклад, мені, скажімо так, візьмемо двадцять, да? двадцять років виповнилося весною, а вам восени. І в нас уже ця межа двадцяти років, то коли краще, весною чи немає прив'язки ніякої.
Угу.
Є прив'язка, це міф, стовідсотковий міф, і є прив'язка лише до віку.
Тобто це міф. Угу. Чудово, цей міф розвіяли. Головне, щоб ви робили це регулярно і стежили, а лікарю було на що опиратися, переглядаючи ваші аналізи. Наступний, дізнаємося, міф чи правда? Е, чи потрібно працівникам промислових об'єктів, вчителям, лікарям робити чекапи частіше, ніж е, представникам інших професій?
А тут варто розділити промислові і вчителі, лікарі, і, та, і, і всі-всі-всі. Дивлячись, якщо це вредне виробництво, да, шкідливе виробництво, е, перепрошую за, як той казав, такий русизм, <laughs> якщо це шкідливе виробництво, то можливо за деяких умов так.
Угу.
Але наразі все-таки, е, як це кажуть, як правило, це робиться раз на рік.
Угу.
Решті немає необхідності, всі ми живемо в техногенно забрудненому місті, всі ми живемо, е, скажімо, з інтенсивною такою роботою. Тому це не є підґрунтям. Підґрунтя є е, наше самопочуття. Я роблю профілактичний огляд раз на рік.
Угу.
Але якщо є якась потреба, у мене щось турбує, у мене з'явився головний там біль, у мене з'явився біль в серці, ще якось, ще якісь там скарги, да, на за... тоді я йду роблю аналізи.
Угу. Отже, це теж міф, і частіше робити не потрібно.
Це абсолютно не потрібно.
Просто стежимо регулярно за здоров'ям.
Да.
І останнє е, питання. Міф чи правда? Багато жінок зараз е, профілактично роблять е, здачу аналізів на онкомаркер, саме профілактично. Чи варто це робити і чи є ці аналізи показовими?
А отут ви бачите, е, ні, е, Показовим цей аналіз однозначно є. А далі, чи варто це робити, тут, знаєте, як треба відповісти, якщо жінку це заспокоїть, то воно варто. Бо вона може нервувати, стресувати, мені сказали, не треба, але може у мене щось є. І вона себе доведе до такого стану, що в неї будуть нервові зриви, якщо вона хоче, і це їй буде спокійніше, uh-huh. так. Але з медичної точки зору варто робити тільки групам ризику.
Угу. Якщо є спадковий фактор, наприклад.
Там, де, да, є якийсь, да, спадковий фактор, е, якісь є інші, ну, скажімо, е, скарги, які можуть лікаря навести на думку. Це має вирішити лікар. Це не повинна пацієнтка сама або людина, пересічний громадянин.
Угу.
От сьогодні мені хотілося онкомаркери, а на завтра мені хочеться ще щось. Звісно, якщо людині дуже цього хочеться, ти не станеш на її перепоні. Вона піде до приватної клініки і зробить питання, чи варто.
Угу.
Так от не варто.
Отже, ми розібралися з усіма важливими моментами. Разом з нами сьогодні в студії була лікар-терапевт Мар'яна Селюк. Дуже вам дякую. Детально роздивилися, все для вас взнала, а ви можете повторно проглядати в YouTube для того, щоб бути більш обізнаними. Дякую вам, пані Мар'яна.
Дякую вам, дякую. Гарного дня.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Траси назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.